Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, коли, напевно, сам останній персонаж Сімпочка Пімпочка. Це, напевно, веселий робокіт. Ну, коротше, похоже на фанбота, ну, ну я, напевно, намалював на пейті. В нього, напевно, антенки помаранчеві і і, напевно, коли, напевно, коли будете відривати очі, то всередині не буде ніякого персонажа. Це, бу... Це просто веселий робокіт. Ой, вийшла ошибка. Ой, друзі, мене, напевно, вилетіла помилка. І тоді він, напевно, мішає мені знімати моє відео. Так що він, веселий робокіт, може замітити, якщо ми граємо з пленки або в грі, або в грі сім пригод два Д. Це, напевно, така гра, де можна замітити фан веселого робокота. Він появляється від, від майстерні. Якщо, напевно, включити, то він буде йти. Ну так що, напевно, ну, щоб, напевно, коментарі не зникали, я, напевно, попробую зайти в школу на середу. І, напевно, на інформатиці написати коментарі. Якщо, напевно, мені вийде, то, то Сімпочка-Пімпочка знайде мій канал і нічого Ніяких претензій. Ну, хоча б все, якщо, напевно, підписані на наш канал, ну, гарно й дай спрунки, буде, напевно, Пекмен Джуніор. Він, напевно, грає в Гетарі. Ну, все, підписуйтесь на наш канал, тобто на наш канал і всім сімпочку, пімпочку канал. І все. Не забувайте, тобто не забувайте ставити лайки і всім пока!